Різдвяно-новорічна історія «Колядують зорі на Різдво Христове» прозвучала для поціновувачів музики та українських традицій у залі музичного коледжу.
Сьогодні весь наш колектив розпочинає традиційні різдвяні концерти. Кращі зразки європейської класичної музики будуть звучати на протязі цілої неділі. Це звіт кожного нашого відділення. Це і симфонічні, камерні оркестри, хори, ансамблі, солісти всіх-всіх відділів. Ми всіх запрошуємо на наші різдвяні концерти.
На сцені глядачі зустрічали оплесками вокальний ансамбль «Співаночки» музколеджу та колективи п'ятої музичної школи «Дзвіночок» і «Віола». Кращі солісти, лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів нещодавно повернулися з Франції. Народні колядки та щедрівки, особливо український щедрик, французи приймали дуже тепло.
Приймав ще участь колектив квартет «Ружа» Палацу культури Карачуни. Така е, велика команда, будемо так говорити, е, з величезним задоволенням е, від'їхали до Франції. І я хочу сказати, що мрія збулась багатьох дітей, і не тільки дітей, але й дорослих. Подія величезна, тому що не тільки тому, що сьогодні Україна в тяжкому стані. І вони все дуже добре розуміли, але вони буквально ем, окутали дітей такою увагою, що діти забули, що у нас війна. Тому е, були е, три концерти, два концерти в трьох містах, е, були в церквах, і один концерт був в концертному залі величезному в місті Дрансі, де дітки саме презентували і студенти презентували зразки української пісенності, і авторські пісні також звучали. Переважно в репертуарі була, безумовно, тематика колядки щедрівки.
Франції дуже гарна країна, це Франція. Там дуже гарна архітектура, дуже люди хороші. Україну дуже підтримують, дуже тепло нас прийняли. Ми приготували два твори. Перший – це «Колядка від Ангелятка», і другий – це «Шампзелізе», тобто на Єлисейських полях. Ми співаємо і разом ще з одним з колективів музичного коледжу.
У межах новорічної мистецької програми у музколеджі діє виставка малюнків вихованців центру «Дивосвіт» під керівництвом художниці Людмили Кам'янської. Отож, час різдвяних концертів стартував. Музколедж запрошує шанувальників зустрічати свята разом. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.